Упродовж третього кварталу поточного року юридичний відділ Мукачівської міської ради працював у штатному режимі та здійснював свою діяльність за такими напрямками. За вказаний період спеціалістами відділу вивчено та погоджено двісті п'ятнадцять рішень Мукачівської міської ради, сто вісім рішень її виконавчого комітету та сто сорок п'ять розпоряджень Мукачівського міського голови з основної діяльності. В той же час, у період з першого липня по тридцяте вересня поточного року, відділом забезпечено представництво інтересів Мукачівської міської територіальної громади у ста трьох судових справах, що розглядались судами загальної та спеціальної юрисдикції в порядку цивільного, адміністративного та господарського судочинства. Також впродовж вказаного періоду відділом опрацьовано дев'ять звернень громадян та спільно з іншими відділами Мукачівської міської ради тридцять сім запитів на публічну інформацію. Щодо іншої роботи відділу, то зазначу про таке. Відділом на належному рівні забезпечено діяльність адміністративної комісії, яка утворена при виконавчому комітеті Мукачівської міської ради. За звітний період відділом забезпечено проведення тринадцяти засідань вказаного колегіального органу, під час яких було розглянуто тридцять п'ять протоколів про адміністративні правопорушення, відповідальність за які передбачено Кодексом України про адміністративні правопорушення. За результатами розгляду вказаної кількості протоколів адміністративною комісією ухвалено тридцять чотири постанови, двадцять п'ять з яких про накладення адміністративних стягнень у вигляді штрафів на загальну суму вісімнадцять тисяч сімсот п'ятдесят одна гривня та дев'ять постанов про закриття провадження у справі. Також відмічую те, що уповноваженою особою відділу впродовж вказаного періоду забезпечено проведення одних відкритих торгів з особливостями загальною очікуваною вартістю дев'ятсот двадцять сім тисяч гривень та забезпечено оприлюднення тридцяти восьми звітів про договори про закупівлю, що укладені без використання електронної системи закупівлі у порядку, передбаченого пункту тринадцять особливостей, на загальну суму сімсот сімдесят чотири тисячі гривень.